На Черкащині з початку року оголосили шістнадцять приватизаційних аукціонів. Чотири з них завершилися успішно. Завдяки продажу держмайна до державного бюджету надійшло майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Про це під час брифінгу розповів начальник регіонального відділення Фонду держмайна України Вадим Курило.
До аукціонів, які успішно завершилися, залучилось понад тридцять учасників. Вадим Курило каже, на Черкащині цього року приватизовані єдиний майновий комплекс державного підприємства Кам'янський спиртово-горілчаний комбінат, комплекс нежитлових будівель та споруд в селі Мала Бурімка, нежитлове приміщення у Христинівці.
Вже на червень у нас на сьогодні оголошено три аукціони, де є нежитлові будівлі, приміщення магазину в місті Канів. Також вже в червні місяці буде оголошено аукціон достатньо цікавого підприємства в місті Черкаси. Це державне підприємство Черкаський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. В складі цього єдиного майнового комплексу частка нежитлової будівлі в місті Черкаси на вулиці Смілянській, таке ж, також нежитлове приміщення в місті Кропивницький і достатньо широкий перелік транспортних засобів.
На перше червня надходження коштів до черкаського бюджету від оренди державного майна, розташованого у Черкаській області, становили понад двадцять чотири і два мільйони гривень.
По об'єктах, які знаходяться на території Черкаської області, за п'ять місяців отримано більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень, двадцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Ці платежі складають оренда п'ятсот сімдесят п'ять договорів оренди. Плановий показник у нас за п'ять місяців виконано практично на сорок дев'ять відсотків, що показує динаміку виконання річного плану. Загальна площа, яку ми сьогодні на Черкащині передали в оренду державного майна, це мільйон двісті сорок тисяч квадратних метрів.
До кінця року мають розширити кількість об'єктів, провести близько п'ятдесяти успішних аукціонів і виконати плановий показник шістдесят мільйонів гривень, розповів Вадим Курило.
Всі об'єкти, які у нас виставляються на оренду, можна оглянути на сайті на нашому, на сторінці Фонду держмайна в Фейсбуці і на сайті Прозоро продажі.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».